Влітку двадцять п'ятого року ми об'єднали свої зусилля з компанією «Розетка», з фондом Алли Горської та Віктора Зарецького, з п'ятнадцятьма художниками-монументалісти студії «Затирко» і відтворили «Боривітер». Одну з найвідоміших робіт, яка була створена командою митців на чолі з Аллою Горською в Маріуполі. Зараз ми не знаємо долю цієї роботи, тому що під час російського вторгнення вона була суттєво пошкоджена. Зараз росіяни її закрили, до неї немає доступу, вона знаходиться всередині приміщення. Ця мозаїка унікальна, тому що вона складається з шістдесяти восьми фрагментів. Це дає їй можливість подорожувати. Вона була в Лондоні, вона презентувала Україну, Олександр Усик її відкривав на Трафальгарській площі, вона вже була у Львові, вона вже була в харківському метро, бо для нас було дуже важливо підтримати славне місто Харків, яке стоїть і живе, незважаючи на постійні обстріли. Сьогодні «Боривітер» тут. Остання зала проекту «Спадкоємці», яка розповідає про українські перемоги і досягнення. Потяг злуки, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік.
Це цей вагон
Це цей потяг, так?
оригінальний, якому більше ста років.
Оригінальний, так. Так, тут ми будемо розповідати історію нашої незалежності.